Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
Сказати щось дуже прям такого впливового я не можу, мені, по крайній мірі, мені цього не показують. Мені показують якусь дуже важку втрату. Тобто людина трохи десь перестроїлася, трохи змінилася, скоріш за все, з втратою когось. Тобто це можуть бабусі бути або дідусі, людина, яку ми дуже там любили, поважали і так далі. То, що мені показують, що це все ж таки, ну, близький член родини, що це, скоріш за все, рід, і мені показують, що ця людина, в принципі, померла, і це трошечки нас якби сколихнуло. Вот. А так, якихось дуже, дуже, прям дуже чогось такого я не бачу.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Якось мені дуже дивно кажуть, що зараз на мене вплинули люди. На мене якось вплинули люди, якось вплинуло оточення. Це, скоріш за все, якась момент якогось або несприймання оточенням, або чимось ще. На мене вплинула сама атмосфера того, як я, скажімо так, ріс, і того, як я набирався цього життєвого досвіду. От мені кажуть, що тут більше людина, знаєте, більше людина якось зроблена, умовно кажучи, зроблена оточенням. Вона загартовувалася оточенням.
Як проходили шкільні роки?
Ну, тут леді Шалот. Ну, що мені, скоріш за все, людина достатньо, достатньо гарно вчилася, достатньо, скажімо так, гарно виховувалася, в принципі, свому. Вот, може бути, десь в старших класах був уже трохи такий самобутній, я би сказав, да, такий трошечки вже командував балетом, скажімо так, але більш-менш ми добре, добре гарно вчилися.
Стосунки з батьками, однолітками.
Мати в мене по розкладу, в принципі, нормально. Мати в мене, мені нема що навіть виділити і сказати. Достатньо спокійно, достатньо якось нормально, але хотілося б більше, ну, якось більше уваги. Вот, тато в мене йде трошечки, трошечки, трошечки. Тато в нас, скоріш за все, був достатньо характерним, і тато в нас, скоріш за все, багато хотів від дитини і так далі. До більш такого дорослого возраста.
З татом дуже часто, скоріш за все, були деякі розбіжності бачення, ну, життя, того, куди я йду, як я йду, що я роблю і так далі. І тато, скоріш за все, тут я такого прям дуже-дуже прям підтримки від нього в деякий час далі я не бачу. Тобто до була, от потім, коли вже у нас появилися деякі розбіжності того, що ми робимо, куди ми йдемо і як ми, скажімо так, вистроїмо своє життя, далі вже цієї підтримки немає. От, тому тут, скоріш за все, з татом зв'язок у мене такий не дуже.
Якими були перші любовні стосунки?
Козел отпущений не дуже. У мене таке відчуття, що Петра Олексійовича перші любовні стосунки дуже якось негарно та дуже жорстоко покинули. Тому що в мене тут перша козел отпущення, друге Ліліт, тобто жіночка була над, скажімо так, була, скоріш за все, дуже характерною, була, скоріш за все, дещо такою власною. От, тому я думаю, що його от саме перші стосунки щось не дуже гарно його, в общем-то, покинули.
Теперішнє. Якою бачить власну особистість?
Вульгарна магія. Бачить себе достатньо мужнім, вміючим домовлятися, вміючим розмовляти. Бачить себе тим, хто, як би вам сказати, може знайти спільну мову, в принципі, в будь-якій ситуації і може знайти спільну мову з будь-якою людиною. Зараз, зараз. Ну, по Асмодею ми себе бачимо достатньо владним і достатньо, як би це сказати, достатньо достойним тої влади. От.
Як проявляє свої почуття, емоції?
Ви знаєте, мені кажуть, що достатньо дружня людина. Ну, якщо відмести там всякі оці кулуари і так далі, то достатньо дружня людина, достатньо така, скажіть мені, я вам скажу, знаєте, як сусідський кум. <laughs> Достатньо дружня людина, достатньо вміє розмовляти, достатньо проявити себе ми вміємо, але, як би то вам сказати, не без якоїсь істеричної ноти, не без якогось істеричного випаду, тому що мені тут показують, що я спокійний, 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 і деякий час я можу отако прям завестися і отако прям вибухнути. Це, скоріш за все, тоді, коли мене або не розуміють, або я не можу з кимось домовитися.
Як сприймає свої досягнення та успіхи?
Ой, ну тут через все це йде в самоствердження себе, в самоствердження свого впливу, самоствердження того, що він, знову ж повторю слово, що я достойний тої влади і так далі. Тут прям вищий суд, тобто в мене є оця, знаєте, я можу порішати все, що завгодно, я можу, в общем-то, я можу все і більше, і так далі. Тобто це його і мотивує, це його самостверджує, от, і це чеше його его.
Як сприймає критику?
Не дуже добре. Не дуже добре сприймає критику, не дуже добре, але тут як вам сказати, на деяку критику він воліє, в принципі, мовчати, на деяку критику може відповісти, але я б не скажу, що буде робити якусь істерику з критики. Вона його, знаєте, з одної сторони вона його чіпляє, але не настільки, щоби прям творити якусь дурню. А от, вона його чіпляє, вона десь там трошечки, знаєте, щемить і щемить, от, але Петро Олексійович настільки перекриває всю критику своїми тими ж досягненнями, да, які він там робив, або трошечки навіть де-то розкручені, додумані з бантиком, от, він просто перекриває цю критику. Тобто, знаєте, людина, яка знає, придумала і знає собі ціну. Ну, тобто ціну таку і трошечки надуману зверху. З націнкою.
Які має сильні сторони?
Він, от ви знаєте, сильна, сильна сторона в нього, він дійсно може домовлятися. Це людина, яка може домовитися, в принципі, своєму про все, що можна, і про хороше, і про погане. А от, людина гарно може домовитися, людина може склонити до чогось там і так далі. Це по-перше, так. По-друге, зараз я хочу розкласти ще одну колоду, щоб мені було трошечки зрозуміліше. Ну, конкурентноспособний, це понятно. Деяка його ось ця манера, карта боса падає, деяка його ось ця манера, знаєте, не шукати компроміси і не відступати від свого рішення, це є сильна сторона, але іноді вона все ж таки, тому що бос в мене падає в тіні, а він завжди каже як і про сильну сторону, так і це може бути слабка сторона його характеру. Так.
Деяка, боже, от, як би це висловити? Давайте назвемо так, універсальність, деяка універсальність між оцими моментами домовитися і між моментами, як сказав, так і буде. І ні шагу туди, ні шагу назад. От, ми маємо гарний, до речі, ми маємо гарне чувство юмора, яким, за допомогою якого я можу якраз таки розположити до себе будь-яку людину. От, якщо ми беремо, знаєте, якщо ми беремо Петра Олексійовича, в принципі, як людину, от саме як просто людину, то у нас достатньо такий розважливий чоловік, достатньо такий компанійський, товариський, достатньо такий простецький і так далі, якщо ми беремо його не у владі. Але іноді ми випадаємо в агресію, карта драчуна.
Які має слабкі сторони?
Чекаю тут одну карту, цікаво, випаде чи ні. Я не буду казати, яку. Якщо випаде, скажу. Так. Слабкі сторони. Деяка замкнутість. Тобто ми в деяких ситуаціях, слабкі сторони, ми в деяких ситуаціях не приймаємо чужої точки зору, іншої точки зору, ми не приймаємо іноді те, що нам радять, навіть коли воно краще і навіть коли це, скажіть мені, будь ласка, я вам скажу, піде на краще. Тобто у нас є отака категоричність, про яку я казав, в принципі, бо в мене тут падає темна богиня. Це категоричність. Іноді та точка зору, яку йому подають, може бути кращою, ніж він собі думає. Карта суддя, в принципі, дуже, дуже схожа з картою боса. Тобто ми судимо, ми засуджуємо, ми звинувачуємо і так далі. У нас отаке оце воно є. Так. Деяка навіть моя хата з краю. Всі винуваті. Карта толстяк. Карта толстяк говорить нам про лінь. Дещо лінивий. В чому конкретно вам не скажу, але вона присутня. Хорошо, ти тут до чого? Ладно. Хорошо. Карта проститутка. Карта проститутка завжди каже нам, що ми, знаєте, це така теж в слабку сторону, в принципі, характеру, ми хочемо себе продати дорожче. Ми хочемо себе продати дорожче, ми хочемо більше, а, знаєте, запропонувати більше нам нема що. Але ми хочемо більше, ми хочемо себе продати, ми хочемо, ну, скажімо так, бути дорого, дорого багато і високо. От, ну, плюс це до, скажіть мені, я вам скажу, до всяких відмивань, ну, проститутка, понятно, да, зі слова, в принципі. Це до відмивань, це до деньгообороту, це до всяких штук.
Які має страхи та як з ними справляється?
Значить, в страхах Петра Олексійовича все на самом деле дуже просто, дуже на поверхні, і ми тут винаходити лісопед не будемо, того що його тут, в принципі, нема. Перший страх – це ми не заручитися підтримкою людей і не бути, як би вам сказати, не бути востребованим, не бути в якомусь такому, знаєте, популярному тонусі, давайте назвемо так. От, що від мене відвернуться деякі важливі, навіть важливі люди. Це по-перше. По-друге, Петро Олексійович дуже боїться зради. Ну, як і його, в принципі, так і того, що йому там можуть приписати. Це по-друге. По-третє, ми боїмося втратити гроші. Ну, це зрозуміло, там фабрики, не фабрики, якісь доходи і так далі. Ми не задоволені ходом, в принципі, своїх справ, ми не задоволені тим становищем матеріальним, яке в нас є наразі. Ми не задоволені, ми мінусуємо, то що тут карта вагітності грошима, скажімо так, перевернута, ми мінусуємо, ми в мінусі. Він боїться конкуренції на даний момент. Тобто він розуміє, що йому треба робити більше і, скажімо так, радувати око людей більше, тому що ми, знову вертаюся, боїмося не залучитися потрібною підтримкою. Ось.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
Сублімуємо. Ми схильні і до... Прям депресії, ну, ви знаєте, щось я бачу, чиновники дуже до депресії не дуже схильні. До нервових зривів схильний, до депресії не схильний, скоріш за все, я знову кажу, до моментів відчаю. От, але ми це сублімуємо в гнів. Тобто, коли щось не так, ми злий, ми гнівимося, ми, в общем-то, починаємо, ось можуть бути оці нервові зриви, про які ми кажемо. Але ми ще сублімуємо, скоріш за все, це обжорство, це або їда, або випивання на фальшиві пророки. Тобто ми якось собі трошечки сублімуємо, затуманюємо собі розсудок, в принципі, не дуже гарна привичка. Коротше, ми бухаємо, в общем-то, давайте так.
Як сприймається оточенням?
Достатньо жадібною людиною. Достатньо жадібною та підлою людиною.
Людину, з якою, як би вам сказати, не то, що неможливо, не то, щоб краще не зв'язуватися, тобто людиною, до якої прийдуть, знаєте, в саму последню очередь. Тобто я не скажу, що оточення дуже до нього якось прихильне, не скажу, що оточення дуже в ньому вбачає ту людину, до якої вони, знаєте, прийдуть по першому дзвоночку, якщо що. От, це по-перше. По-друге, достатньо, скоріш за все, дійсно жадібною, достатньо, як це називається? Ну, це коли завищена самооцінка, але трошки по-іншому. Але ладно. Нарцисичним, скажімо так. Так, щось ще є. І тут, знаєте, тут, якщо ми говоримо про якісь моменти допомоги, про оточення, то я допоможу тільки тоді, коли мені це буде цікаво. І тоді, коли мені буде якась вигода з цього. Або я зараз допоможу, але я потім спитаю за це.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
Ну, тут так, знаєте, тако тезисно вам скажу. Життєві принципи тут більше, більше, краще і вище. Тобто це такий життєвий принцип, ну, більше грошей, більше впливу, більше всього, от, краще себе почувати, ну, це до комфорту, от, і лізти все вище. Тобто в мене тут Агріппа як влада, в мене тут жадність як моменти, самі розумієте, там грошей і цього всього, да, моменти якогось обладання чим-то. Вот, екзорцизм в даному плані нам каже, що, знаєте, пригати вище трусів. Тобто пригати вище трусів, чогось добиватися більше, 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 навіть по, пробачте, але як скажу, як є, навіть по головам, отречення Теофіла. Тобто переступаючи через деякі, знаєте, умовно кажучи, ну, давайте так, або етичні норми, або навіть деякі взаємозв'язки з людьми.
Майбутнє. Яка доля на найближчий рік? Здоров'я, кар'єра, перспективи.
Вульгарна магія, чорна меса, ну, не дуже, уже не дуже. Здоров'я нас в достатньо плаваючому вигляді, скоріш за все, ні, він за ним слідить, але не настільки, наскільки би треба було і хотілося. Падає вищий суд, може бути загострення його хвороб, може бути загострення стану, може бути дещо трошечки непоправне. Це не то, щоб злягти, але щось около этого. Ну, злягти, навірно, все ж таки ні, але можуть бути прояви, як би це вам би сказати, навіть не знаю. <sighs> Давайте так, більш насичені прояви хвороби. От, але здоров'я не дуже. Здоров'я вообще не дуже. Навряд чи Петро Олексійович все ж таки доб'ється тої поваги і тої підтримки, яку він хоче. У мене тут козел відпущення, у мене тут ця, як, некромантія, ліліт, це все каже про те, що, скоріш за все, до тої влади, до якої він хоче дойти, навряд чи він дійде, в принципі, свому. Загонить він, у нас є дуже великий ризик якимось діянням, таке відчуття, що ми з кимось про щось все ж таки не домовились, і ми з кимось про щось все ж таки, скажімо так, не дійшли до спільного консенсусу, і ми себе дискредитували. Може сам себе і потопити. Слухайте, в принципі, розвиток у Порошенка буде, розвиток справ буде, але я не скажу про розвиток справ саме в політичному діянні. Тобто, якщо ми направимо свою точку зору на ті ж самі компанії, на якусь аграрну і так далі, тому подібне, кудись туди, в якусь от більш до бізнесу, саме до бізнесу, то тут падає дуже, дуже все файно.
Чого варто остерігатися? На що варто звернути увагу?
Перший падає Орфей, другий падає Симон Киринеянин, як розп'ятий на хресті. Тобто Петру Олексійовичу, скоріш за все, треба трошечки більше уваги за своїм здоров'ячком. І я скажу ще одну штуку, скоріш за все, треба бути дуже трошечки уважним зі своїм оточенням. Бо щось там. Або ми можемо обжорство, або ми можемо з кимось, скажіть мені, я вам скажу, закоріфанити, хто дуже такий волк в овечій шкурі, або хтось буде дуже незадоволеним його положенням справ.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
Так, ну, ті, хто заздрить, то понятно. На даний момент ні, але це, як я і сказав, може бути трошечки пізніше. Тобто ворог може прийти трошечки пізніше.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
Отречення Теофіла ні. Ні, ми хочемо, ну я казав про це, що ми хочемо більше, ми хочемо все змінити, ми хочемо більше, у нас інші задумки, у нас інші, ну, і чванство. Моя самооцінка не дозволяє мені бути на такому низькому рівні.
Чи здатен на зраду?
От на рахунок зради. У Петра Олексійовича, скоріш за все, поняття зради трошечки атрофоване. Воно не таке. А то, що ми переймаємо за зраду, в нього, знаєте, поступитися. Ну, я просто поступився, ми просто там домовились, знаєте, там про якесь совместное обладание, условно, да, обладание чем-то, ну, чого ви кажете, що то зрада? Тобто те, що ми приймаємо зрадою, для нього просто ми договорилися разом щось робити, умовно кажучи. Чи, ну, якщо прямий вопрос здатен на зраду, так, здатен, але то, що для нас зрада, для нього не зрада.
Чи має серйозні захворювання?
Так, ну давайте я не буду тут строїти дуже сильну гадалку. Ми всі знаємо, що у нього цукровий діабет. Давайте глянемо, ще щось є чи нема. І, до речі, люди добрі, ті, хто буде зараз мені дуже писати, що при цукровому діабеті люди не п'ють, я вам можу показати 10 прикладів, як люди п'ють. І дуже, да, навіть класно бухають при цукровому діабеті. Так, ще щось крім цукрового діабету є? Угу. Тут скоріш фоново на фоні може бути, це ті ж самі якісь гормони. Я не скажу, що є ще якийсь прям дуже такий діагноз і так далі. Але саме на фоні цього захворювання страждає весь організм, в принципі, свому. А от тут треба дуже така прям жорстка дієта. Ну, тут на фоні, скоріш за все. Просто страждає весь організм.
Чи схильний до марнославства?
В принципі, ні, але зараз да. Час того вимагає, скажімо так, від нього. Тому що якщо він зараз не буде марнославним, скажімо так, да, якщо він зараз не буде трошечки себе, скажімо, підіймати в очах інших людей, то не буде того, чого він хоче. От, в принципі, не до марнославства йому так собі, але зараз час того, скажімо так, вимагає. Оця карта мені падала декілька разів. Карта ховаючийся. Тобто, в мене таке відчуття, що ми з вами навіть не знаємо, на що здатний Петро Олексійович. Ми навіть з вами не знаємо, наскільки все може бути, як би вам сказати, по-іншому в його світосприйнятті і в його, в принципі, самовідчутті. Так, зараз. Ви знаєте, Дуже, дуже, дуже подвійна якась штука падає, в принципі. Тобто Петро Олексійович дуже залежний від того, знаєте, умовно кажучи, від того, який сьогодні день, від того, який в мене настрій, і від того, як йдуть мої справи. Тобто ми, коли ми, ну, це взагалі, в принципі, то зрозуміло, що люди всі так, да, вони залежні від того ж настрою, не знаю, там погоди за вікном і так далі. Але це трошечки більш розкручено в нього. Тобто я іноді, прям, як я кажу, оцей сусідський кум, веселий, класний, товариський, а іноді я така паскуда, що просто, просто най Бог милує. Тобто в мене тут є карти, як і, скажіть мені, і я вам скажу, умовного насильства, да, так і є карти того, що, в принципі, я не така погана людина, як про мене думають. От, тому тут дуже складно зробити один бліц. Дуже-дуже складно. Так, значить, Петро Олексійович у нас достатньо дволикий, як я і кажу, що тут дві стезі, в які він входить. От, по-перше, дволикий все ж таки, по-друге, достатньо, як би то вам сказати, він, якщо ми копнемо під всі маски, під все то, чим ми користуємося, коли, значить, там, да, переговоримо з якимись людьми і так далі, якщо ми копнемо під маску дружелюбності, у нас там достатньо, достатньо жорстка людина. Він, як би це сказати, він достатньо хамелеонний. Тобто я користуюся тою маскою, тою особистістю, яка мені потрібна на той чи інший момент. Тобто в нього немає одної поведінкової реакції. Взагалі одної поведінкової реакції я в нього не бачу. У мене все одно, я викладую далі, у мене одна карта перечить попередній карті. От, тому у нас тут така дуже, дуже двойственна штука. Такий собі хамелеон, чесно кажучи. Іноді не знаєш, що він викине тоді або інакше.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.